Нема світла — включу фонарик. Нема тепла — зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами активно слідкувати за подіями, які відбуваються в нашій країні після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Збройні сили України продовжують тримати оборону, знищувати ворога та звільняти наші землі від загарбників. Розпочалася 282-га доба героїчного протистояння української нації російським окупантам. Тому пропоную більш детально зупинитися на подіях на фронті. У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, що ворог на Бахмутському напрямку продовжує зосереджувати власні зусилля на наступальних діях. Для обстрілу позицій українських військових та населених пунктів вздовж лінії зіткнення противник використовує танки, міномети, реактивну та ствольну артилерії. На Авдіївському напрямку противник намагається покращити власне тактичне положення. Крім цього, росіяни завдають ударів по населених пунктах та об'єктах цивільної інфраструктури області. Загарбник використовує весь спектр артилерії для ураження житлових районів. На Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти ведуть оборонні дії. Наразі ворог має на меті утримати контроль над тими населеними пунктами, які тимчасово знаходяться під окупацією Російської Федерації. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та селища, які знаходяться під контролем української влади та Збройних сил України. У Генеральному штабі ЗСУ повідомили про зменшення кількості військовослужбовців, а ще техніки Російської Федерації в Олешках, що на Херсонщині. Повідомляється, що з деяких населених пунктів області противником було виведено та роззосереджено вздовж ділянки автомобільного шляху Олешки-Гола Пристань у лісосмугах. Зазначається, що основна частина військ ворога – мобілізовані особи. Російські війська продовжують використовувати об'єкти цивільного призначення на тимчасово окупованих територіях. На Запоріжжі в одному з населених пунктів окупанти облаштували у приміщенні школи польовий шпиталь. Місцеві мешканці повідомляють, що протягом кількох останніх днів листопада загарбники евакуювали власних поранених вантажівками та автобусами у бік населеного пункту Мелітополя. Українські військові повідомляють, що аеродром Енгельс у російському місті Саратов знаходиться у стані високої бойової готовності. Зазначається, що на момент підготовки цього ролика на цьому аеродромі зосереджено приблизно 20 бомбардувальників. Це значить, що черговий масований ракетний удар просто неминучий. Крім цього, Генштабу ЗСУ стало відомо про наявність на цьому аеродромі боєприпасів, транспорту та ремонтних матеріалів, а також спеціальних модулів, які використовуються для транспортування крилатих ракет Х-55 та Х-101. Ракетна небезпека зберігається, але українці цим не зламати, бо за 9 місяців повномасштабної військової агресії ми звикли вже майже до всього. Україна переможе! Це неминуче.
Пропоную більш детально зупинитися на подіях, які відбуваються в Україні, світі та так чи інакше пов'язані з російсько-українською війною. У Міністерстві оборони України повідомили, що листопад став найбільш продуктивним за кількістю знищених окупантів. Зазначається, що протягом цього останнього осіннього місяця Збройні сили України знищили приблизно 16 тисяч 970 російських солдат. За наявною статистикою, це найбільша кількість мертвих окупантів за весь час російсько-української війни. Що думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки в коментарях. За інформацією від моніторингової групи «Беларуський Гаюн», військовослужбовці Російської Федерації почали втікати з білоруських полігонів. Повідомляється, що 30 листопада місцеві мешканці побачили 3-4 чоловік, які бігли зі сторони полігону Обоз-Лісновський, що розташований у районі Барановичей. Зазначається, що у військових з собою був автомат Калашникова. На пошуки військових відправили воєнну комендатуру. Мабуть, не всі росіяни готові померти за диктатора. Як ви вважаєте, чи існує можливість того, що на Росії розпочнуться масові протести? Німецький уряд продовжує анонсувати військову підтримку Збройних сил України. 1 грудня прес-секретар уряду Німеччини повідомив про плани країни передати українським військовим більше зенітно-ракетних систем «Гепард». Щоб Збройні сили України швидше знищували ворога та звільняли українські землі, їм потрібно більше озброєння. Як ви вважаєте, наскільки швидко Німеччина надасть нашим захисникам ці зенітні комплекси? Служба безпеки України продовжує перевірку церков Московського патріархату, які є так званим рупором Кремля. У Свято-Кирилівському монастирі на Закарпатті правоохоронці виявили пропагандистську літературу, брошури, де заперечується право нашої країни на незалежність. На території монастиря було виявлено книги ксенофобського змісту та рекламні матеріали, які наголошують на неможливості розділити Росію, Україну та Білорусь. Що думаєте з цього приводу? Ще існують українці, які вважають, що церква не має відношення до російсько-української війни? У Красноярському краї на Російській Федерації спалахнула пожежа. Повідомляється, що вогонь охопив площу в 1200 квадратних метрів. На момент підготовки ролику інформації щодо причин виникнення вогню не повідомляється. Мабуть, знову хтось порушує техніку безпеки на важливому об'єкті. Як ви вважаєте, знову звинуватять українців чи придумають якесь простіше пояснення? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що залишаєтесь та продовжуєте підтримувати канал. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів дозволяє підіймати відеоролики рейтингом хостингу. Це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Україна обов'язково здолає ворога, бо українці – нація незламних. До наступних зустрічей у випусках «Моя Україна».